Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає шостого жовтня в понеділок. Місяць перейшов у знак Овен, це стихія вогню, янська активна енергія. Тож робочий тиждень ми можемо розпочати дуже рішуче. Стратегія дня – проявляти лідерські якості, запитувати себе, що я хочу, куди направлена моя воля, і рухатися вперед. Хороший день для спорту, для будь-яких нових починань. Пам'ятайте про те, що ми наближаємося до повні, точна фаза повнолуння вівторок, рано вранці, і тому останній день перед повною дає нам прекрасні можливості і величезний енергетичний ресурс і для творчості, і для реалізації наших планів. Пам'ятайте про те, що перед повною може бути більше конфліктів, більше емоційного навантаження, тож, знову ж таки, спорт, активна робота дозволять нам направити цю енергію у конструктивне русло. Бажаю вам хорошого тижня!